Доброго дня! Таким чином, ми всі з вами вступили в ту фазу, про яку я вас всіх попереджав і якою я відверто побоювався. Фаза після кінжу, після зустрічі між Трампом та китайським диктатором Сі в рамках саміту АПЕК. Саміту, який 47-й президент Сполучених Штатів Америки покинув, навіть не дочекавшись його офіційного відкриття. Три головних віхових події, які сталися на протязі буквально 2 місяців, будуть визначати траєкторію глобального силового розвитку, напевно, на вельми великий проміжок часу. Як мінімум, напевно, на рік, можливо, більше. Перший – це катастрофа на американській землі на Алясці. Друга – це перемовини між лідерами сучасної вісі зла Сі та Путіном в Китаї на протязі 2 днів. І третій етап – це перемовини між Трампом та Сі Цзіньпіном на південно-корейській землі. Все почалось з катастрофи в Алясці і завершилось тим, що я охарактеризував вже як Аляска 2. Я вас всіх попереджав, щоб краще цієї зустрічі б не відбулося. Але Трамп був переляканий. Переляканий тим, що трапилось навесні. Трапилось, в першу чергу, за того, що він наробив. Буквально кинувши цілий світ у вир абсолютно неспровокованої тарифної війни, з якої він вже потім не знав, як вийти. І тоді трапилась перша капітуляція проти його війни, торгівельної поки що, торгівельної війни проти комуністичного Китаю. Знову ж таки, жодних сумнівів не було в тому, що перемовини між Трампом та Сі завершиться поразкою Трампа і перемогою Сі. Не звертайте увагу на те, що Трамп охарактеризував ту зустріч як його перемогу. Знову ж таки, просто подивіться те, що я казав 4 дні тому, що виключно американський президент буде на всіх каналах за всіма нагодами казати, що то був блискучий, блискучий саміт з китайським лідером, з яким він має чудові особисті відносини, і це благо для Сполучених Штатів Америки, що він провів ті чудові перемовини. Все це неправда, м'яко кажучи. Сі переміг, ініціатива як була, але після перемовин Південної Кореї ця ініціатива знову міцно в руках сучасної вісі зла. Абсолютно зрозуміло, що Сі діяв виключно за тим планом, який був узгоджений з Путіним під час їх багатогодинних перемовин і особливо в особистій резиденції китайського диктатора в Пекіні. Трамп був знищений на Алясці. Я це повторював вже багато-багато разів. Сподівання, що він оговтується від тієї капітуляції, були марними. Навіть те, що він ввів санкції проти двох енергетичних гігантів російського нафтогазового комплексу, фактично нічого не свідчили, тому що на перемовинах з Сі він навіть не підіймав питання санкцій проти Росії. Він навіть не підіймав питання енергетичної політики Сполучених Штатів Америки після того, як він власноруч наказав Департаменту фінансів ввести ті санкції, які повинні були бути введені буквально відразу, як Трамп увійшов до Білого дому. Перед самим початком перемовин з Сі Трамп сказав, що він не знає, чи буде взагалі підійматись питання щодо Тайваню. В принципі, це було ознакою того, що Трамп увійде в кімнату перемовин з китайцями, з китайськими комуністами, де він уже був приречений на поразку, на стратегічну геополітичну поразку. Не піднімати питання основне, яке є фундаментальним для китайських комуністів, яке фактично б з'ясовувало, остаточно фактично з'ясовувало позиціювання Трампа та його оточення в нинішньому геостратегічному балансі сил. Жодного слова про Тайвань під час майже двохгодинних перемовин не було промовлено. Фактично, продовжити тоді перемовини не було жодного сенсу. Щодо України, знову ж таки, краще б Трамп не підіймав те питання. Незрозуміло ще, як, в якому форматі, в якому напрямку були ті перемовини щодо України між Сі та Трампом. Це не має жодного значення. Значення має те, що після Південної Кореї Сі може вже спокійно розповідати своєму найближчому соратнику по вісі зла, що він ні на йоту не відступив домовленості, які були узгоджені в Пекіні на початку вересня. Недарма вже на протязі буквально 2 або 3 тижнів рівень інтенсивності атак російської армії на Україну лише посилюється. Ситуація на фронті стає більш і більш важкою, і внутрішнє неспокій тут, глибоко в тилу в Україні, стає все більш і більш відчутнішим. Це абсолютно зрозуміло, але це наслідки, в першу чергу, Аляски. Звичайно, після того, що відбулося в Південній Кореї, рівень інтенсивності війни в Україні буде ще збільшуватись. Я знову ж таки попереджав. Це була прелюдія. І, як мінімум, до Нового року на нас всіх чекають дуже і дуже важкі і криваві часи. Ця кров уже точно на руках 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Я про це вперше сказав десь приблизно 3 тижні тому. А зараз, коли відбувся провал Трампа на перемовинах з китайським диктатором, за кров в Україні буде відповідати уже виключно двоє – Трамп та Зеленський. Це вікно для них відмовок, ухилянь закрилося. Трамп буде відповідати за кров не лише українців, а так, можливо, за потенційну кров, яка може пролитися будь-де завгодно зараз, в любій точці земної кулі. Однозначно, на тлі того, що ті так званий мирний план по Газі фактично рухнув. Про це я також попереджав.
Поки що невідомо, як буде розмовляти Сі з Путіном після того, як він повернеться до Пекіну. Саміт АПЕК продовжується. Лідируюча роль повністю перейшла зараз в залі засідань АПЕК в руки китайської делегації на чолі Сі, а Трамп поїхав святкувати Хеллоуін. Ну, можливо, це символічно, абсолютно символічно. Так воно, напевно, повинно було і завершитись. Хоча це, напевно, тільки справжній початок сучасного геополітичного зіткнення, етапу якого уникнути було просто неможливо. Трамп не підняв навіть і не намагався підняти питання про ядерне стратегічне стримування або баланс сил ядерному трикутнику Сполучених Штатів Америки, Росії та Китаю. Ще під час свого першого президентського терміну він казав, що моя мрія посадити за стіл переговорів Москву, Пекін та Вашингтон для того, щоб вести перемовини про фундаментальне питання ядерних озброєнь. Сі навіть перед самою зустріччю з Трампом в Південній Кореї жорстко відповів: Китай ні за що не погодиться на такий формат, тому що Китай не володіє таким потенціалом, яким володіє Москва та Вашингтон. Чому це каже Сі? Абсолютно зрозуміло. Вони будуть тягнути до тієї точки, коли їх китайський комуністичний ядерний потенціал хоча б приблизно буде наближатись до потенціалу Сполучених Штатів Америки та Путінської Росії, якщо Путін тоді ще буде правителем або диктатором Російської Федерації. Це не має значення. Головне, що є фундаментальний пріоритет комуністичного Китаю в цьому абсолютно критичному секторі сучасної оборони та безпеки. Трамп промовчав. І Трамп жодним чином не натякнув на те, що в разі ескалації з боку Китаю Сполучені Штати Америки не будуть мати іншого виходу, як відповідати. Але яким чином міг Трамп піднімати це фундаментальне питання, якщо він відкинув питання захисту Тайваню? Приблизно півроку тому я обережно казав, що, напевно, доля Тайваню вже вирішена. Я не хотів проводити паралелі з тим, як на поталу кинули Гонконг, і те, як зараз комуністичний Китай керує колись вільною територією Гонконгу. Я побоюсь, що така ж доля чекає на Тайвань. Невідомо, чи буде Тайвань захищатись збройним шляхом, чи капітулює так, як капітулювала українська влада по відношенню до Криму. Важко сказати. Єдине, що зрозуміло, що підготовка до вторгнення на Тайвань розпочиналась ще приблизно десь з серпня, після Аляски, а після того, що відбулось після перемовин, після Аляски 2, катастрофи Трампа в Південній Кореї, абсолютно зрозуміло, що шлюзи для окупації комуністами Китаю вільної території Тайваню розширились до неймовірних широт. І знову ж таки я повторюю, у мене майже немає сумнівів, що в разі збройної агресії проти Тайваню ніхто на допомогу не прийде. Так співпало, що буквально в той же день, коли Трамп вів свої капітулянські перемовини з китайським диктатором, вже стало відомо, що Пентагон видав накази зменшення присутності американських військ на південному фланзі НАТО. Я не вірю в ці співпадіння. Я більш схильний вірити в те, що Трамп, а такі накази не можуть виходити без погодження з Верховним Головнокомандуючим Сполучених Штатів Америки. Можливо, Трамп хотів поки що умити руки і відкрив шлях для тих наказів виключно з Пентагону, хоча неформально він ухвалив таке абсолютно геостратегічне рішення. І я побоюсь, по-перше, це виконання негласних домовленостей на Алясці, а повертаючись ще далі, це початок виконання справжніх вимог Кремля, які відносяться, напевно, як мінімум до початку 2022 року, коли перед вторгненням, широкомасштабним вторгненням на українську територію Кремль вимагав фактично повернення НАТО до архітектури, яка існувала до першого розширення НАТО за рахунок центрально-східноєвропейських країн у 1999 році. За будь-якого розкладу наказ на виведення бригади американських сил, в першу чергу з Румунії, Це фактично є вироком для Трампа щодо його обіцянок захищати Європу за будь-якого розкладу сил. А по-друге, це знову ж таки неймовірний імпульс для путінських військ продовжити свою агресію проти України. Не більше і не менше. Після повернення Сі з саміту АПЕК однозначно він буде контактувати з Путіном. Хоча, в принципі, все йде за планом. А спротиву немає. На жаль, як ми бачимо, спротив тільки но зменшується. І однозначно, шок, який прийде в першу чергу до американців, я прогнозую в першу чергу до найвищого законодавчого органу Сполучених Штатів Америки, до Конгресу, він буде величезної потуги. Чи буде запізно? Чи буде запізно, маючи навіть на увазі, що Сенат перебуває фактично під абсолютним контролем з боку адміністрації нинішнього президента Сполучених Штатів Америки, не кажучи вже про Палату представників. Це вони нас вчили про фундаментальні принципи розділення влади. Про яке розділення влади Сполучених Штатів Америки зараз може мова йти взагалі, якщо сенатори, фактично абсолютно незалежні люди, які володіють неймовірною владою, знаходяться під тотальним контролем з боку адміністрації нинішнього Білого дому. Крапка. Що ж, треба зараз готуватись, по-перше, до неймовірного посилення подальших атак російських військ на українську територію. Зеленський вже не оговтується. Це ми все бачимо. Про це я також вас попереджав. Я попереджав, що ми прийдемо до етапу, коли саме Зеленський буде, напевно, визначатися як одну з фундаментальних загроз національної безпеці та оборони України. Я побоюсь, що ми надійшли до цього моменту. Його абсолютно непотрібна поїздка до Білого дому фактично і стала тим спусковим гачком, яка і привела його до цієї межі. Напевно, Цього не могло не трапитись. По-друге, Сполучені Штати Америки і далі будуть поринати свої внутрішні проблеми. Шатдаун, закриття уряду не завершується, а фактично вже минув місяць. Важко навіть спрогнозувати, що буде надалі, які неймовірні втрати понесли Сполучені Штати Америки. І ми не знаємо всі цієї правди. І по-третє, шлюзи, як я казав, для неймовірного посилення китайського комуністичного режиму в Тихоокеанському регіоні відкриті. І дійсно неймовірно жалко тайванців. Невідомо, хто зможе прийти на допомогу Тайваню в разі вторгнення. Ті союзники в регіоні, в першу чергу Японія, Філіппіни, та ж Південна Корея, дійсно з острахом будуть зараз дивитись на те, що трапилось у них. А Трамп був і в Токіо, а Трамп був і на південно-корейській землі. І Трамп до того був у Малайзії. Це реальності. Реальності і дійсно. Я не бачу наразі, всякому випадку, як мінімум, наперед, на півроку того, що може трапитись. В першу чергу Сполучених Штатів Америки. Про європейські столиці я мовчу взагалі. Хто був здатний хоч якимось чином накреслити хоч мінімальні кроки для того, щоб хоча б не зупинити, а призупинити цю смертельну ходу нинішньої сучасної вісі зла. Ця хода після Аляски 2 стала, на жаль, більш впевненішою, більш жорстокою і більш швидкою. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписуватись на мій канал. Мужності вам, витримки нам. Ми підійшли до того моменту, який уникнути було просто неможливо. І підтримати наших українських солдат і офіцерів. Вони є єдиними нашими захисниками в часи повернення історії, в часи, коли Сполучені Штати Америки на чолі з Трампом фактично вже зрадили в першу чергу Сполучені Штати Америки. Всього вам найкращого, до побачення і до наступної зустрічі.